Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас за розкладом відеоогляд моделі Lamborghini Countach 5000S. І модель у нас поставляється в ось такому боксі. Фірма-виробник AUTOart, серія Signature, яка є топовою серією AUTOart в 43 масштабі. Моделі у нас мають майже, точніше навіть не майже, повний функціонал по відкриванню і найвищий рівень серед касту, в принципі, у AUTOart. На мою думку, і не тільки серед AUTOart, в цілому це топовий каст. Я думаю, що мої колеги-колекціонери повністю зі мною погодяться, тому що AUTOart виробляють дійсно, точніше виробляли, тому що зараз вже не випускають 43 масштаб, дійсно якісні моделі. Ну і, як я сказав раніше, моделька у нас в ось такому чорному боксі. Всюди у нас продубльовані надписи з назвою моделі і фірмою виробника. На нижній частині коробки у нас, власне, написано, що це AUTOart, ну, сайт виробника, застереження і також ліцензія Lamborghini. Ну, і я думаю, що можна відкривати і дивитись вже на саму комплектацію моделі. Ну і, власне, окрім самої моделі, у нас всередині поставляється з нею невеликий комплект бонусів, скажімо. Тут у нас є фірмова лупа AUTOart, ось така от з назвою бренду. Ну, власне, вона, щоб розглядати якісь дрібні елементи, і також теж тряпочка з логом AUTOart. Ну, в цілому, звичайно, така собі тряпочка. Також в комплекті у нас є сертифікат автентичності. Ось такий от. Моделька у нас, звісно ж, колекційна, номерна. Особистий її номер 499. Доволі красивий номер випав. Ну, був би ще краще, напевно, 500. Тут у нас написана назва, її номер, виробник, ну і в цілому та і все. Також у нас є ось така інструкція, брошурочка, в якій у нас також є додаткова інформація по моделі. Я так розумію, стосовно її виробництва. Угу. Ну, власне, ось такі от характеристики і самого автомобіля. І також у нас тут розписано і проілюстровано, як у нас все відкривається. Власне, ми бачимо, що відкривається буквально все: двері, багажник, капот, все, що треба, все у нас відкривається. Тут у нас також показані вже окремо елементи більш детально, колеса і дніще моделі. Відкручувати ми її не будемо. Ось тут у нас також набитий серійний номер, який співпадає з номером на сертифікаті. Деталізація дніща в цілому непогана, сам двигун видно, ну а все інше таке чорне.
Я думаю, що ми можемо повністю розглянути брошурку. Ну, власне, далі у нас теж показується функціонал, також у нас відчиняються фари, до чого ми, звісно ж, прийдемо. Ну і ось так виглядає ця брошурка. Також у нас ще мала б бути бумажка, яку я десь загубив, зараз її знайду. Да, вона залишилась в коробці. Ось так у нас відчиняються фари з підніща, там є спеціальна кнопочка, і у нас відчиняються фари. Також, щоб зачинити, її теж треба затиснути, що доволі незручно, якщо модель прикручена до підставки. Ну, такий от функціонал реалізовано. Ну і, власне, найцікавіше це в нас, друзі, сама модель. Давайте її дістанемо. Дуже вона непогано захищена, і навіть проблема AUTOart з не дуже міцним кріпленням застерігає ось ця от упаковка, точно вона не відламається. Ну і подивіться просто, друзі, на цю чудову модель, наскільки вона кльово виглядає. Можливо, чорний колір не самий вдалий для цього автомобіля, але мені вона дуже подобається. Також ця модель поставлялась в білому, блакитному і червоних кольорах. Можливо, ще є якісь, якщо ви знаєте, можете написати, виправити, але я знаю лише 4 кольори, включаючи чорний. А поки ми не приступили до повноцінного огляду цієї моделі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал. Так ви допоможете каналу розвиватись. Підписка одразу під час перегляду відео дає алгоритмам YouTube зрозуміти, що відео цікаве, і просуває його. А всім, хто вже підписався, я дуже вдячний. Приємного перегляду! А зараз давайте трохи зануримось в історію цього легендарного автомобіля. Звідки взявся Countach, як він став іконою 80-х і чому досі залишається мрією кожного автолюбителя. Все це далі у короткому, але дуже атмосферному розборі. Отже, Lamborghini Countach 5000S – це справжній символ 80-х, машина, яку не можна було не помітити. Клиноподібний кузов, ножиці двері, шалений звук V12. Історія Lamborghini Countach почалася ще в 1971 році з концепту LP500, і це був справжній шок для автосвіту. Потім пішли серійні LP400, далі агресивніший LP400S, а вже в 1982 з'явився наш герой 5000S. Випускався він до 1985 року, був оснащений атмосферним V12 на 4,8 літра потужністю 375 кінських сил, п'ятиступеневою МКПП, мав задній привід і вагу всього в 1490 кг. Всі ці характеристики роблять цей автомобіль не просто класикою, а справжнім втіленням безумної інженерії та стилю 80-х.
З часом Countach постійно змінювався. З'являлись нові модифікації, такі як 5000 Quattrovalvole, версія до 25-ї годовщини і навіть сучасна гібридна версія LP800-4. Але кожна з них зберігала той самий фірмовий стиль. Це авто настільки широке і низьке та має погану оглядовість, що водії іноді відкривали двері, сідали на поріг і буквально визирали, щоби нормально здати назад. Це і є Countach, не тільки вигляд, а й стиль життя. Цікаво, що назва Countach – це навіть не слово італійською, а вигук подиву з п'ємонтського діалекту. Уяви собі, дизайнер закінчив макет, і один з робітників в офісі просто вигукнув «Countach!» І так воно і залишилось. Цей автомобіль не раз з'являвся в кіно. Один з найяскравіших прикладів – Cannonball Run, де чорний Countach миттєво привертає увагу. А ще сцена з фільму «Вовк з Уолл-стріт», де Ді Капріо ледве повзе до неї після пригостів і в процесі їзди по місту розбиває її. Та й у відеоіграх Countach був легендою. Серія Gran Turismo, NFS, Test Drive. Всі мріяли про нього, це була машина, яку ти купував першим, щойно збирав гроші в грі. Countach – це більше, ніж просто авто. Це постер на стіні в дитинстві, це звук мотора, який змушує завмирати, це символ цілої епохи. І навіть сьогодні він виглядає як машина з майбутнього. Зухвала, впізнана і така ж недосяжна, як і десятиліття тому. І так, сподіваюсь, історія цього автомобіля вам була цікава. Можливо, ви дізнались для себе щось новеньке. Ну а ми приступаємо вже до повноцінного огляду самої масштабної моделі. Почнемо ми, звісно, по традиції з наших колес, тому що колеса тут теж окремий витвір мистецтва. Власне, ми маємо типові для Lamborghini Countach колеса, ось такі от, майже бліни з невеликими отворами. І, до речі, колеса на цій моделі, якщо я не помиляюсь, зроблені з металу, що для мене в новинку, начебто я ще таких моделей не тримав. Власне, самі колеса у нас ще додатково повертаються вісі, і ще вони трошечки підпружинені мають бути. Попередку у нас ось така от оптика, не прихована у нас з поворотничками, додатково є ліхтарі в передньому бампері. Замість номерного знаку надпис Countach. Звісно, присутнє лого Lamborghini на багажнику передньому. І, в принципі, та й все, тут нічого не видно більше. Що цікаво, те, що дворничок у нас зроблений з фототравлення, чого нема на будь-якій іншій моделі AUTOart в 43 масштабі, тільки на моделях серії Signature. Задні колеса у нас дуже схожі на передні, єдина їх сильна відмінність — це те, що вони трохи ширші.
По задку маємо ось таку от оптику, теж зроблено дуже непогано. Маємо окремі секції заднього ходу, поворотники, ну і сама велика червона світотехніка. Також на задку у нас присутні шильдики Countach 5000S і шильдик Lamborghini. Ще є додатковий якийсь маленький синій шильдик, але, чесно кажучи, я не знаю, що це таке. Можливо, якась інформаційна наліпка. Також бачимо одразу вихлопну систему. 4 вихлопні труби у нас одразу з двигуна. Додатково у нас присутня невеличка решіточка скрізна. Ну і в цілому та й все. Бачимо велике антикрило, прям громоздьке, я би сказав. Власне, так візуально ми оглянули модель, і тепер я її для вас відкрию. І так, друзі, всю модель я вже відкрив. Насправді це доволі нескладно, моделька відкривається буквально там одним рухом руки, як то кажуть, але все ж таки не хочеться робити пальцями, тому доводиться брати тряпочку і обережно все піддівати. Власне, почнемо ми з передку. Тут у нас все доволі простенько. Власне, колесо, акумулятор, звуковий сигнал автомобілю, розпорочка невелика, ну і ще якісь елементи пофарбовані і продеталізовані. По салончику бачимо, що у нас є флок також в салоні, на підлозі, білі такі сидіння. Кермо в цілому простеньке, як і приборна панель, нічого такого сверхдивовижного по деталізації салону я не спостерігаю. Єдине, що відрізняє ці моделі, це саме флок, що круто. І також у нас є ручка перемикання передач, доволі непогано продеталізована центральна консоль, є також усілякі кнопочки. Сама, до речі, ручка перемикання начебто з металу зроблена. Також можемо побачити механізм відкривання дверей, ось такі от доволі товсті петлі, тому я думаю, що їх зламати буде не так просто. І, звісно ж, найцікавіше це наш двигун V16, тут начебто чи V12, зараз би згадати. Ну і, власне, по деталізації двигуна маємо ось таку от, в цілому непогану деталізацію. Він у нас і пофарбований, і продеталізований, є усілякі дрібні елементи, такі як провода. Ну і так, просто хороший двигун, скажімо, такого чогось незвичного для себе я не побачив. Звісно, для 43-го масштабу це дуже хороший рівень деталізації.
І так, ну і єдине, що в нас залишається, це те, що треба зачинити багажник обережно і відчинити ось цю частину. І тут у нас, точніше, ми закрили капот, а відкрили багажник. Тут у нас також є флок, і в цілому та і все. Просто чудово продеталізований багажник, хоч і маленький. І ось так у нас доволі легко все зачиняється. Ось така от моделька, до речі, не сказав, що я відкрив фари. Ось там у нас, якщо ви бачите, маленький рычажок, його натискаєш ось в ту сторону і відчиняються фари. Так само треба їх зачиняти. Сама деталізація фар доволі проста. Мені здається, для AUTOart навіть занадто. Хоча і на реальному автомобілі ці лампочки нічим таким не виділяються, автомобіль все ж таки доволі старий. Ну і власне ось такий у нас вийшов відеоогляд на таку прекрасну модель від нашого улюбленого, сподіваюся, що не тільки мого, а й вашого теж, улюбленого виробника AUTOart. Напишіть, чи хотіли б ви бачити інші моделі цієї серії, тому що я не проти їх замовити і показати вам. Я думаю, буде цікаво. Ну а я з вами на цьому прощаюсь. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!